Добрий день, шановне товариство. 9 червня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Просто хочу показати вам, які в цьому році перекоси йдуть. От технічні сорти винограду вже давно перецвіли і мають от таку зав'язь. Це тут Ізабела і Лідія. Тут біля гаража виноград не змерз. А на основному винограднику виноград тільки готується до початку цвітіння. Такий цей рік. Всім всього найкращого, міцного здоров'я. Чекаємо розпочатку цвітіння на основному. Мороз зробив свою справу. Ну що, ще раз всім міцного здоров'я і всього самого найкращого. До побачення.